Зараз ви захочете купити цей диван-трансформер зі столом, тому що я закриваю його єдиний недолік, який існує. Бачите, коли він розкладений, тут іде типу нерівна поверхня для сну. Але зараз іде дуже класна ціна на топер. Е, Ось такого, ось такий вигляд він має шість сантиметрів висоту, коштує всього дві тисячі п'ятсот. Тобто дві тисячі п'ятсот ви доплачуєте і повністю вирівнюєте собі поверхню для сну. А чому я кажу, що це єдиний мінус диванчика три в одному? Тому що він суперфункціональний і зручний. Крім того, що розкладається у спальне місце. До речі, система розкладання проста і спальне місце комфортне, тут безпружинне наповнення. Він ще й розкладається в ось такий стіл. Столешня йде два тридцять чотири по довжині, тут десять людей поміщаються без проблем, і є ось така спинка на лавочці. Як на мене, ну супер е, такий універсальний трансформер, який класно може зекономити місце чи то в смарт-квартирі, чи то на кухні, чи то в приватному будинку, буквально де завгодно. Моделька три в одному коштує двадцять дев'ять тисяч п'ятсот, з топером у нас виходить тридцять дві тисячі комплект, але у вас повноцінне рівне спальне місце, на якому ви можете спати хоч кожен день. До речі, розмір сто сорок на двісті спального місця. Замовити диванчик три в одному можна на сайті SOLOHA, є в шапці профілю телефончик для зв'язку.